Всім привіт! Ми сьогодні знову приїхали в музей. Такий невеличкий. Зараз, якщо дозволять зняти, то зніму всередині. Це навіть ніж. Це невеличкий музей. О, вже Ніна.
This one.
Фотографії.
Push hard down and then let loose.
Вже Надя коника осідлала, Ніна коника осідлала.
They can dress up in clothes. They got dress up clothes. There's some more in there if they want to.
Oh.
Картини.
То є копія наконечники.
Все, Захар, тікай.
Вже Захар коника осідлав.
Вставай на коника ножками.
Вона не має сили.
Ти тако встань.
Тут шкіра вбитого бізона чи кого, не знаю.
Що що?
Шкіра справжня.
З кого? Індіанець.
Хотіли індіанців бачити. Які каміння. Це, напевно, знаряддя всякі їхньої праці. Це щось таке.
Прикольно. Ой, яке місто їхнє. В мініатюрі.
Надя. Надя.
Яка карета. Нічого собі. Які меблі. Ну, навіть в карету можна зайти.
Не поламай тільки.
Hello.
Нічого собі. Королева, принцеса Надія.
І принц.
І принц Захар.
В Америці, не знаєте, масло робити.
Вони просто заб- забулися, що це таке.
Це американська маслобойка.
Така як в Україні. Може, це українці при- привезли з собою. Ми ж не знаємо.
Так, вони ж ти то поламаєш, то на твою вагу.
Тут такі шкафчики цікаві. Там всякі штучки.
Бутилочки на духи, на лікарства.
Ти так кажеш, що масло
Це маслобійка. Заливаєш туди сметани і так товчеш вверх-вниз. Захар в шоці. Колись таке було в кожній хаті в Україні.
Ніколи масло так не робив.
Ну там ми так.
Просто ніколи таке не бачила в Ютубі.
О, ти вже навчилася, так? Ти тільки вважай.
Не поламай.
А воно назад не треба.
Це сідло.
Назад. Тікай, десь.
They can get in.
Yeah.
The pump organs can be played.
О, Герман сім'я. Джерман.
Це військова труба. Бачиш, барабан.
Тут всякі для коней. Підкови, всякі штуки. Яке сідло. Таке, ух.
Ти дивись, яка перша рушниця, вони мали рушницю. Ту рушницю насипали порох. Бачиш, того палиці, і тако набивали порох. І нею стріляли.
Ну і тут
Так, А тут, а дивись, які рушниці різні.
Ти мені?
Ти бачиш, які рушниці тисяча вісімсот сімдесят восьмого?
Дивіться, скільки видів, різновидів сідел для коней.
О, я так то до, то до Так.
Що собі.
То просто не нагрівають. І стовбур. Бачиш, а то є о. А ти бачиш пулемет?
Ага.
Наталька зняла пулемет перший?
Невеличке містечко, який класний музей.
То маленький ураган.
Навіть кістка мамонта є, нічого собі.
Бачиш, скільки вона на всіх, і для маленьких, для дорослих. Десь. Мама, ти бачиш, ти під акулою ходиш?
О, нічого собі, я ще до гори верху не піднімала.
То не акула, то ящерка.
То якийсь ящур чи як то.
Динозавр, так.
Так. А ні, це
А то він з якої сторони? Тамо голова. Нічого собі, яке тіло. О, курочки яйця знесли. Тихо. Які крісла класні.
Щось таке? Аптека, це лікар.
Це лікарня. Це лікар думає, як то їх лікувати, тих
Кости.
людей, як ті лапи їм рівняти.
Почекайте тут, не йдіть.
О, там когось динозавра замочили, засолили, заквасили.
Що?
А там змію зацвосили. Спіртом залили, коротше.
Дивись, яке було крісло.
То музичні інструменти, ми ще туди підемо. А тут що? Яка посуда. Класна посуда. І зараз такою круто користуватись. О, а це сукні.
Що вийшли звідти, тому стали і не їздять.
Шуба.
О, м'ясорубка. Такою в нас тепер люди користуються.
Дивись.
Ой, який качалок. Ще крутий.
Це для ковбоїв.
Горнятка.
Сумка, телефон.
Ой, який звір.
То сім'ї, які приїхали сюди.
Вставай.
А це друкарські машинки і поліграфія, типографія.
ка ге бе.
Це, напевно, перші фотографії, чи що?
Ні, це друкували.
О,
Бачиш, друкарські машинки.
скільки.
А то перші фотографії.
Оце, напевно, перші ще, дивися, які ми букву кожну треба вибити.
Сюди.
Ну та, ото сюди заставляли, набирали шрифт і писали. А це у нас фотографії.
Які класні.
Фотоапарати.
Це фотки робили.
Ось це саме гарне.
Це фотографії. То як те телефони перші. Так. Алло, телефон. Це працює.
О, військова форма.
Десь то форма всіх військових. О, які снаряди.
А колись ніколи не було машин Америці, то на конях цей
Ну а як?
О.
О, тут герої маски.
Так.
Мама, там так далі йде музикальне скло.
Добре, синочок.
Вау. Вау. А ти, ти дивись, куди ти їдеш.
Який орел.
Віка, будьте обережні.
Такі гарні окуляри.
Це дитячий одяг. Всяке прикраси.
О, тут є труба така. Наверху.
Це труба.
Покривала.
О, та то такі класні для
Школа. Щоб набивати, ремонтувати взуття. Колись взуття, черевики були биті цвочками. І щоб тут ставилося, то щоб той цвях загинався і сильно били, він зараз загинався.
Це весільні наряди.
Так.
Біблія є.
Так. Ну, то, то, то сплавили, то є різні для взуття.
То щоб робити
Ну. Ну, о, є. Ти ж бачиш, то музей? Ж люди все з свого дому позбирали.
Ого, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік.
Бачиш, твоє?
всякі
Яка краса.
Так. Так, радіо зв'язок. Бачите,
коли на війні і там треба лікувати відкривати.
О.
Так.
Ну. О, крутиться. Тихо.
Я нічого не знаю. Це просто
Класно. Музичні інструменти. Одяг, напевно, артистів, чи як правильно сказати. Скрипка.
Стоп, стоп, стоп. Це що таке? Це що таке?
Національна.
Це
Це пошта і колись село було. І казали, нас треба зв'язати, в місті от були номера. І нам дзвонили, і то був головний телефон, і казали, зв'яжіть мене з будинком номер двісті сорок чотири. І тут брали той кабель і вставляли сюди. І з'єднували два телефони по місту.
нормально?
Так.
Тато,
Що?
то тут лікарня.
Я щось хожу, хожу, той музей не закінчується.
Тут є школа, клас школи, міський орел. Ніна, дивись, орел.
Нічого собі.
Винні є іграшки.
Орел. Це є школа. О! Це клас фізкультури. Бачите? О.
А, біта.
Біта.
О, це клас такий. Рахівниця.
Рахівниця не така, як в Україні.
Ну, не всюди не може бути одинаково.
Бейсбол, бейсбольні біти є.
Школа.
Задали.
Ну, бо бейсбол грають, це їхній національний.
А це банк. Welcome to bank.
Тут вчитель
Так, це є бар.
Тут лікарня.
То поштовий офіс.
О, post office. А це що таке?
Бачиш?
Це типу їсти варили чи що?
Так.
Це дух. Це та, це та.
То газові ті нафтові котли, грілки.
Це та?
Бачиш, сюди во. На газу то керосин наливали.
Це лікарня,
А це перевозили. Бачиш, перевозили.
Подорожувальники, або ті, що переїжджають.
А це лікарня.
То це що таке?
То яке лікарство.
Лікарство.
Похоже на мене.
Бачиш, то для тих, що не стають. Їм такі підупи, щоб вони могли для лежачих покакати і попісяти.
Я не такого та.
Укол є.
Так, о, бачите, які є всякі інструменти різні.
Тут багато і стоматолог і все.
Та зуби завжди в людей боліли.
Ну, а є.
Тут свадьба.
Незалежно від часу.
А це хто у нас?
Ті швеї.
Це кухня.
Ні, це, бачиш, тут швейні машини такі, міні, як сказати, в мініатюрі.
Мама довго телефон. Тут ще дерев'яні вилки.
А це у нас піаніно.
Надя, це кухня. А, ну так, типа тут кухня.
Я ще не бачу такого.
А качалка майже як я у нас.
Або те піаніно на воздух.
Воздух.
Так, ти того качав воздух.
Вау, а тут магазин.
Який ведмідь.
Так.
Так реально?
Зараз приїду.
О, які шляпи.
Ні.
Його качав тут воздух, орган, тут ставив, міксував і тоді фонограв.
Саме цікаве, то було в майбутньому в США.
В минулому.
Так. От тут во.
Я просто помітила, ми тут вже закрутила.
Мило, Надя, тут мило продавали, шампунь, посуду.
Це який рік? Що мило і шампунь. Тут не пише, який рік.
Так.
Не знаю.
тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча вісімсот
А то бачите, які були дитячі іграшки,
Мама, дві.
п'ятдесят.
коники розмальовані.
Ем, а десь
Коник, так, і тут коник.
ем, кот,
А дивись, який гуля нога. Ну, самокат.
Ага.
десь.
А, то дивись.
Санки.
Санки, бач, іграшки такі робили.
Цікаво, який це рік? Щось тут не пише.
А то
Тут не все ще є.
Валі. Тут коник у нас такі Україн був тільки два рази, п'ять разів більше.
Мама знімала той контрабас, що стоїть?
Так.
А з якого він року?
Якийсь старий контрабас. А не пише, з якого року, так? тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Але щось це не може бути.
Ні. Воно може на скрипці. Ще коні тут поставили, зараз там піаніно.
Йдемо сюди.
Став тут.
Кафе, бар, що це?
Будь ласка. Поставте, ми зараз і вернемо, нам нема місця.
Кому подобається, ставте лайки і далі буде продовження. Всім гарного дня.